Справа в тому, що я чесно скажу, я не читав інтерв'ю цього пана Синєгубова, але справа в тому, що по-різному можна інтерпретувати оці слова. Що означає відповідальність? От Міністерство оборони. Міністерство оборони виступає в якості замовника. Тобто вони визначають, які саме укріплення і де саме їх потрібно звести. Щоб просто глядачі розуміли, що будь-яке укріплення, навіть звичайний окоп, це не просто так, от під'їхав бульдозер, викопав канаву та поїхав собі додому далі. Ні. Це мається певні проекти архітектурні, є стандарти, яким чином, якої ширини, якої глибини, як укріплюються, через які відстані робляться бліндажі. Це все, ну, наука. Не дарма в Радянському Союзі було, ну, я не знаю, можливо, і не одне, вище воєнне будівельне училище, де саме от виховували протягом 5 років воєнних будівельників. Головна спеціалізація яких була не фарбування бруківки, а будівництво фортифікаційних споруд різного призначення. І те, що зараз набудовано, я з нетерпінням чекаю, коли компетентні органи, наприклад, да, я не знаю, хто буде цим займатися. Я взагалі не вірю, от доки Зеленський на посаді, я не вірю, що можливо об'єктивне розслідування. Але я з нетерпінням чекаю того моменту, коли проведуть незалежну експертизу якості того бетону, з якого побудовані окремі фрагменти, які нам по телебаченню показують як залізобетонні споруди. Бо я маю інформацію, що якість того бетону, який застосований, і відповідна вартість, вона в декілька разів нижча за вимоги технічні. Так само, ну, я сам на власні очі бачив, не буду розкривати де це, я думаю, багато хто глядачів це бачив. Коли вздовж траси побудовано, начебто так, побудований, не знаю, як це назвати, бліндаж, не бліндаж, взводний опорний пункт, скоріше за все. І стоять оці ну, відомі конструкції, габіони такі, з решіток, які всередині ґрунтом набиваються.
Доволі ефективні, якщо їх правильно розташовувати, якщо в два слої, то вони витримують і постріли, і гармати танків. Це американська, між іншим, технологія, яка до нас прийшла з Афганістану, і ми перші габіони ми почали використовувати, ну, замовляти і віддавати нашим Збройним силам, ну, тоді ще добровольчим батальйонам, ще в 2014 році. Але поруч з цими габіонами стоять, начебто, можливо, вони по проекту значаться як залізобетонні конструкції, не знаю. Ну, зовні, принаймні, це виглядає як елементарні оці бетонні кольця, які використовуються для будівництва там каналізації, трубопроводів. І це видається як за укріплення. То будь-який військовий, навіть цивільний, який, ну, має хоча б якесь відношення до війни, він знає, що оці залізобетонні кольця, вони пробиваються просто навіть автоматом. Наскрізь. То який це може бути захист? Це імітація захисту. І від такого захисту більше шкоди. Бо людина, перебуваючи в цьому кільці, вона себе відчуває в безпеці. А насправді вона от просто як мішень на долоні. Тому, ну, я не очікую поки що на об'єктивні розслідування. І всі ці казки, що в першій лінії неможливо будувати там якісь ого-го, а от зараз в другій там у нас ого-го, а в першій лінії питання, а куди ділись мінні загородження? Куди вони ділися? А оці вздовж харківської траси просто накидані, звалені піраміди оці бетонні протитанкові. Це хто повибивав зуби харківському дракону? Це теж тому, що неможливо. Я розумію, що для будь-якого чиновника, для будь-якого завжди це відбувається. Перше завдання – це відбитись від атаки і відкинути будь-які звинувачення. Згадайте, як на початку поводив себе Резнік, який в перші дні після оприлюднення історії про золоті яйця кричав, що це рука-нога Кремля, я в СБУ, де СБУ, хай СБУ займеться, хай СБУ дізнається. Все, Льоша спекся. Тому от і всі ці розповіді зараз, що у нас все супер, а ті, хто вважають, що не супер, то роти Кремля. Ну, знов-таки, черговий раз, це примітивна, дуже примітивна технологія захисту, яку використовує чинна влада. Я, чесно кажучи, думав, що попри те, що вона скрізь і наскрізь складається з медійників, починаючи від самого президента до недавніх пір закінчуючи головою СБУ, то вони мали б хоча б в цьому питанні, в інформаційному, мати фах і компетенцію. Ну, я бачу, що абсолютно немає ні фаху, ні компетенції. І, між іншим, це стосується, ну, підтвердження, скажімо так, моєї тези, воно є в реакції глядачів на цей жувальний марафон. Достатньо подивитись його рейтинг, які на межі відсутності. От і все. Тобто глядач вільний, і він реагує на те, що на якість того продукту, який йому пропонує фактично в інформаційному полі чинна влада. Люди не дивляться, не споживають цей продукт. Подобається це комусь, не подобається. Я розумію, що людям з Банкової це, ну, навряд чи подобається. Але це ж факт, від якого нікуди не дінешся.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.